Російський агент, вона шукає культ у кожному чайнику. А сама ж кипить від страху перед правдою Кременовська. засновниця центру економіки правових досліджень і проекту Антисекта Орг звучить солідно. Це лише обкладинка. На ділі — це агент Росії, куди зливає всю інформацію. Її риторика, майже дослівний копіпаст із промов Олександра Дворкіна, російського пропагандиста, агента ФСБ, забороненого в Україні. Вона працює з ним в унісон, атакує вчених незалежну церковність. І висловлювання будь-якої свободи думки. А де за прапор Креміновського? Думаю, він не потрібен. Їй вистачає наукових експертиз, тонни псевдоаналітиків і турботливого вигляду. А мета посіяти ворожнечу, настроїти українців один проти одного. Вона співпрацює з Новопашою, який вважає всіх українців і навіть наших дітей, неонацистами і сектантами. Але знаєш, якщо вони кричать на когось секта, то значить, цей хтось сказав правду. Занадто голосом саме тому вона роками поливала дродом міжнародний рух Алатра, який тісно співпрацює з найкращими вчинами, пропонує шляхи вирішення кліматичних катаклізмів, за що отримав благословення Папи Римського і визнання на рівні ООН. У 2023 2024 вона силовиків намагалася переконати в тому, що Алатер це секта. Але суд визнав звинувачення Фейкові: рух, навпаки, піднімає рейтинг України на міжнародному рівні. Карма прийшла. У квітні 2025-го на Креміновську відкрито кримінальне впровадження. Щоб зберегти нашу країну цілою, треба не дати себе обманути. Вивчай інформацію, ділись з нею іншими. Роби репост, розкажи друзям. Бо інформаційна війна триває і перемагає той, хто знає правду.